Вітання, дорогі друзі! Переносимося до Велзена. Стадіон Буко, який вміщує всього 5,5 тисяч вболівальників, за кілька хвилин побачить один з найцікавіших поєдинків 18-го туру нідерландської Ередивізі. Місцевий Телстар зустрічається із Аяксом. Бачимо, що трибуни заповнені. Тут все готово до початку цього протистояння. На поле, бо із Неймегеном він був на лаві запасних. Лише у товариському матчі зіграв. Контратака Телстара, передача праворуч, Тайрес Нослін, подача. Ну а там Ко Ітакура. Непогана можливість була у Телстара. Розганяв атаку Зоневельд через центр поля, обігравшись в опорній зоні він грав. Ну, зараз більш молодим гравцям буде довіряти Фред Грім, що він і робить після того, як став виконувачем обов'язків головного тренера. Момент Аякса. Поки до удару справа не доходить, Антон Гаї у штрафному майданчику залишає м'яч на Глуха. Глух пробиває! І не бачив польоту цього м'яча Рональд Куман. І саме від його ноги м'яч літає у ворота. 1-0 на 11-й хвилині Аякс виходить вперед. Оскар Глух скромно святкує це взяття воріт. Давайте ще раз подивимося, як Гоц обігрався із Росою. Далі Глух м'яч у штрафному майданчику отримав. Віддав на Антона Гаї. Глух довго підробляв свою під праву ногу. І якось через півкоманди цей удар пройшов. Ніхто його не закрив. А Рональд Куман більше схиляється до того, що не очікував, що саме в лівий від нього кут м'яч полетить. Вже пресингував голкіпера. Легко через коротку передачу виходить Аякс. Зараз закидання на Гоца. Питання, чи не було офсайду в цьому епізоді. Гоц реалізовує цей момент. І що, не піднімає прапорець лайнсмен? 2-0 стає рахунок. Бездоганне виконання Мікі Гоца. Так десь, можливо, його трохи критикували в останніх поєдинках. Не дуже впевнено він виглядав на фланзі. Але саме зараз Гоц розбирається на найвищому рівні. Наздогнав він цю передачу і спокійно переграв Рональда Кумана. Хочеться подивитися з офсайдної камери, чи дійсно не було положення поза грою в 11-го номера. Розібрався Гоц чудово. Але ще маємо з'ясувати, чи не було порушення правил. Вітають Баса. Саме Юрій віддав теж цю вертикальну передачу.
Ну, я так розумію, що м'яч зараховано. Гоц, переведення на правий фланг. Чудове рішення від бельгійця. Глух. Там падають перед штрафним майданчиком двоє футболістів. Куман з першої спроби не фіксує м'яч, а далі Дольберг вже налітав на голкіпера, хотів замкнути саме цей простріл. Хоча б з другої спроби, але влучив у Рональда Кумана і тримається за руку. Перший номер Телстара. Там Гоц ще лежить на газоні. Перед тим епізод, що стався. Дивимося, чому Гоц лежав. Глух. Ага, Гоц там просто з Носиним перечепилися. Ну, а в цьому епізоді Дольберг замикав простріл від Гаї. Куман потягнув. Ну а далі, вже налітаючи на м'яч, Дольберг зачепив воротаря суперника. І Такура вставляє ногу, вибиває подалі. Але Гоц не зовсім зручно Глуху скинув, хоч розбирається футболіст Аякса в центрі поля. І вже на правому фланзі Дольберг вривається у штрафний майданчик. Дольберг пробиває по воротах і рятує Рональд Куман. Але згодом це зробив Регір. Закидання на Гоца. Гоц обробляє передачу у штрафному майданчику. Мікі Гоц. Гоц! Не переграє Кумана. І Такура. Пішов вперед центральний захисник і вдається йому зберегти володіння для своєї команди. І Такура віддає на Гоца. Гоц! Не переграє Рональда Кумана. Ще раз нам демонструють, як центральний захисник Ко Ітакура пішов вперед і насправді ще дуже тонку передачу віддав на Гоца. Лишається після такої. В основному все, що будував Телстар попереду за рахунок довгих передач, швидких контрвипадів. Але не все вдавалося в реалізації. Тут перша жовта картка у нашому поєдинку. Заробляє її Седрік Хаттенбур. Дуже жорстко він пішов на суперника і наступає на ікроножну Регіра. Хаттенбур. Це заслужена жовта.
Не скажемо, що дуже вдалий дебют в Ередивізі для Хатенбура. А тут тим більше ще й побіг арбітер дивитися повтор на момент потенційної червоної картки. Єрон Мансхот зараз може дістати зі своєї кишені картку іншого кольору, що він і робить. В меншості залишається Телстар. Це рішення, безперечно, не подобається вболівальникам на трибунах. Але що поробиш? Це дійсно жорсткий фол. Ненавмисно так грав Хатенбур, але вже ідучи на м'яч, він не міг ногу прибрати, тому вийшло так, що наступив він. Телстара справжнє свято прийняти удома Аякс. От зараз момент, який виникає у господарів. Забивати потрібно і робить це Нільс Россен. Але положенні поза грою опиняється сьомий номер. Ну, у разі чого нам продемонструють повтор. Але передача пройшла від Гуса Оферхауса. Ох, нас віддають гольові паси. Юрій Бас, фантастика в першому таймі. Антон Гаї, теж гольова передача на Оскара Глуха в нього була. І тут Гус Оферхауса. Чи був тут офсайд у Нільса Россена? Питання актуальне. Але тут трохи фарту було на боці Аякс. Кутовий. Іде подача, і м'яч у сітці. Забиває Юрій Бас. Центральний захисник. До того ж, з передачі Боуніди. Так, саме Боуніда подавав, який з'явився на полі. Не дограли із Басом одразу троє футболістів. В його зоні було три суперника: Оферхаус, Баккер. Але ніхто таки не зміг перешкодити Басу. Ось так у нас все змінилося буквально за кілька хвилин. Від рахунку 1-2 до 0-3. В двох хороших епізодах Закидання вперед. Зараз момент. М'яч опиняється в воротах. І чи зарахує арбітр цей гол? Там Вітезлав Ярош зіштовхнувся з Юрі Басом. І Телстар забиває вдруге. Але перший м'яч було скасовано. Тепер актуальне питання, чи зарахують гол Джефа Гардевельда. Іде передпередача. Тут ще, до речі, є питання, чи не був у положенні поза грою центр-форвард Телстара. Пішов простріл. Тут більше не порозумілися знову істи. І ще може додатися, ну, мінімум двоє по завершенню цього поєдинку. Йде подача з правого флангу. Момент. Гардевельд пробиває по воротах Вітезлава Яроша. І тут сейв чеського голкіпера. Знову лівий латераль має хорошу можливість забити. Все робив правильно Джеф. Ухує суперник. Іде подача! І м'яч у воротах! 2-3 стає рахунок. Це забиває Дані Бакер. І нас очікують неймовірне завершення поєдинку. Неймовірні останні хвилини емоційно нам подарував цей настрій Дані Бакер своїм другим голом. Джеф Гардервельд міг забивати, робити рахунок 2-3, але робить це капітан команди після подачі з кутового. Я зосереджував вашу увагу на кількості кутових, скільки подали сьогодні господарі, і рано чи пізно це мало завершитись голом. Кілька разів Нванку не дає видихнути Аяксу, навіть перебуваючи у меншості. І саме сьогодні той випадок, коли, граючи на одного футболіста в меншості, у Телстара гра пішла. Так трапляється. Але Аякс сам винен, що дав зіграти в такий футбол, що дотягнув до нервового завершення. Ну і питання реалізації, от як в таких моментах не забивати. Вперед помиляється і дає ще зіграти арбітер. Пішла передача на Бакера. Теган, скидка праворуч. Треба подавати у штрафний майданчик. Юрій Бас на кутовий переводить. І ось одна передача Едвардсона обрізала весь центр поля.
І не дадуть виконати так цей кутовий Телстару, бо вже завершився компенсований час у другому тайму. Отже, рахунок 2-3. У вас на домашньому стадіоні Телстара. Дуже нервовий матч для команди з цього тренера Фреда Гріма. Але, певне, для Аякса в цій ситуації найважливіше те, що вони перемагають і заробляють 3 очки в турнірній таблиці.